Телефон знову пише «недостатньо пам'яті»? Винні месенджери, бо вони автоматично зберігають усі фото і відео прямо в телефон щоразу, коли ви їх переглядаєте. Щоб звільнити місце у Telegram, вибери «Дані та сховище» і вимкни автозавантаження медіа. У Viber відкрий «Додатково», «Параметри», «Мультимедіа» і вимкни автоматичне збереження у галереї. Все, пам'ять більше не забита сміттям, а телефон працює швидше. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше корисних лайфхаків, постав лайк, якщо було корисним, і напиши свій коментар.